Присядьте, будь ласка. Немає заперечень щодо слухання справи, відсутність потерпілих, які не з'явились і знають про слухання справи.
Вважаю, що можна продовжувати.
Нема заперечень.
Немає заперечень.
На продовження.
Немає заперечень.
Клопотання заяви.
Великий об'єм на інформації на жорсткому, на жорстких дисках накопичувача. Значить, і тому е, проводяться певні, значить, консультації з цього приводу із спеціалістами. І для подальшого заявлення клопотань ще необхідний час, мінімум е, днів десять, для того, щоб остаточно визначитися з е, послідуючими клопотаннями.
Жорсткий диск двічі піддавався експертному дослідженню, і в матеріалах справи маються висновки як первинної комп'ютерної експертизи, я в скороченій формі говорю, так і комісійної. Прошу відмовити.
Суд ухвалив клопотання представника потерпілих, потерпілого та їх представників задовольнити, надати час десять-дванадцять днів, в залежності від того, на який час ми зараз визначимося з датою. Крім цього, значить, інші клопотання якісь є? Чи в нас тільки доповнення до досліджень вам не вистачає часу, і ми після цього вирішуємо клопотання заяви?
Немає.
Поки так, да.
тринадцятого червня на шістнадцять годин. Перерва.
Попередня експертиза комп'ютеротехнічна, вона зафіксувала те, що е, час е, на камерах спостереження з реальним часом е, в різницю одну годину, дві хвилини, відповідно, це означає те, що е, час е, був не переведений з зимнього на літній час. Це все знаходиться, відбувається жорстким диском в, в журналі подій, а так як ми зазначили, експертиза, журнал подій був стертий. От, відповідно, туди були втручання. Але самі записи, як показала експертиза, до них ніяких втручань якби не було. Оце ми хочемо дослідити, вивчити, проконсультуватися з спеціалістами щодо цього питання.